Доброго дня! І опять відео для починаючих пасічників. Дуже хочеться завести бджоли, але коштів немає. Тому я рекомендую починаючому бджоляру починати именно з полювання на рої. Тобто ви не переживаєте, е, рій, якщо він не преслідується своїм власником, він вважається нічийним. Тобто, якщо ви не бачите людина, яка біжить за роєм, оголділий пасічник, то рій вважається е, нічийним, і ви можете його забирати собі. І це навіть дуже гарно, якщо ви е, безхозного роя знімете. Тобто цим самим ви продовжуєте популяцію бджіл, бо інакше без людини е, бджоли в дикій природі у нас практично не виживають. Вони е, дуже погано зимують, а якщо знаходять дупло, а якщо не знаходять дупло, то гинуть е, при перших е, приморозках. Е, Перші правила полювання. Ви повинні е, узнати, де знаходяться бджоли у вашому населеному пункті. Ну, е, село чи посілок. Якщо ви знаєте, що є бджолярі, є бджоли, тобто, значить, ви е, дивитеся, де у нас схід сонця і північ, от, от десь в цьому проміжутку між східом сонця і північчю перші травневі рої летять именно в ту сторону. Тобто посадка, яка знаходиться е, на е, сході сонця від вашого населеного пункту, це потенційне місце для вашого полювання. Е, Значить, першу роїловку ви можете зробити із підручних матеріалів. Тобто все, що у вас є. Я бачив, роблять навіть старих лампових телевізорів ящик, там він із Д С П, із нього можна зробити, із старої тумбочки, старого шкафа, е, з якихось обрізків Д В П, Д С П і фанери, з чого завгодно. Розміри роїловки теж дуже-дуже произвіль- произвольні. Е, З приманки в роїловки ви теж можете поки ніяких е, рамок, вощин, суш і прополісів не класти. Приманка для роїв продається в будь-якому бджоломагазині. Е, Вона повністю заміняє оці всі народні способи, тобто прополісні положки, е, стара суш. Просто мажете е, вашу роїловку е, именно цією приманочкою. І е, раз у якихось три, чотири, п'ять днів їздите, перевіряєте цю роїловку, підмастюєте опять і тим самим е, приманюєте до себе роя. Ще яке полювання? Так само, як полюють грибники, да? Вони ходять і шукають. Так же само і ви. Просто обходячи чи об'їжджаючи якісь е, е, великі дерева, ви побачили именно в цьому напрямку, лісополоси, піднімайте голову догори.
І дивіться, прислухайтеся. Е, Дуже часто е, рої не знаходять собі дупла і прививаються на ветках. Тим самим ви можете зняти не обов'язково роя з вашої роїловки, а зможете зняти роя просто висячого на ветки. Е, Далі, перший вулик теж можна зробити, е, тоже самий дешевий. Так же само із старої тумбочки можна зробити, і ще, і ще що хочеш, із любой ста- старих досок маленький збити. Якщо є в вашому посілку е, старі бджолярі, вони вам з радістю продадуть за сто, за двісті гривень старенький вулик, який ви підремонтуєте і зможете перші свої бджоли дер- тримати там. Зробити рамочку, е, я думаю, не треба великих навиків без е, опыта столяра. Ні- Нічого сложного, щоб зробити рамочку, е, теж я не бачу. Якщо у вас рій і вам потрібно п'ять-десять рамочок, ви дуже е, легко зробите рамочку е, самі. Е, Вощину перших пару штук, звісно, вам прийдеться купити, але у роя дуже гарно працюють воскові залози. Тому першу вощину, перший віск ви отримаєте від свого роя, тобто того, якого е, ви зловите. Якщо немає де купити цього вуличка, можна зараз нові є технології, це П П С, тобто поліпластирол, який продається в будь-якому строительному магазині. Да? Один листочок стоїть сто двадцять гривень. З одного листочка можна сміливо зробити один корпус, тобто один вулик для вашого роя можна зробити за сто двадцять гривень. Е, Якщо вам треба два, то значить двісті сорок. Це мінімальні затрати двісті п'ятдесят гривень, і ви будете мати вже два собі вулика. І далі все залежить від вас. Перші рої, ви запомнили, летять на схід і на північ, другі рої можуть летіти в різні боки. Тобто стара матка летить на схід, а молоді матки, які вилітають уже е, в тарік, в таріки, е, там в червні місяці чи в липні, вони летять в різні боки. Тому ходіть, придивляйтесь, прислухайтеся, е, е, ставте ловушки і вдалого вам полювання. Якось так.